З початку повномасштабного вторгнення він пішов воювати. Це було в квітні 22-го року. І пішов на завдання під Бахмутом. І 18.02.23 року він зник у боях з вагнерами. Вийшов його побратим з полону через місяць і передав нам інформацію, що мій чоловік знаходиться у полоні.
Зник безвісти при виконанні бойового завдання. Пішов служити в липні 24-го, в вересні вже зник безвісті після навчання одразу. Своїми силами, своїми комунікаціями шукаємо, шукаємо по групах, маємо надію, що ми його знайдемо.
Зник із своїми побратимами під час бойового завдання. Вони були на позиціях, хлопці. Ворог у цей час був артобстріл, і ворог зайняв їхні позиції. Дуже чекаємо я, діти, він єдиний син, батьки чекають вдома. Сережа, якщо <laughs> ти побачиш, чекаємо тебе.
Не мовчіть, полон вбиває!